Знаєте, коли приходить час до змін? Коли у ваших партнерських стосунках з'являється третій. Цей третій, зайвий, настирливо починає приймати участь у вашому житті, ставлячи під сумнів усе теперішнє майбутнє. Цього третього звати «І це все». Ти не в змозі його не помічати чи прогнати, наказати мовчати, щоб все було як раніше, стало і комфортно, пасивно, але звично. Не в змозі. Бо і не счуєшся, як усвідомиш, що «і це все» вже давно лягає спати між вами і сидить між вами за обіднім столом. І це все не соромиться і не стукає в двері у самі інтимні моменти вашого життя, а заходить ніби так і треба, впевнено і зверхньо. Спочатку ти лише сильніше стискаєш зуби і щільніше закриваєш очі і вуха, намагаючись уникати цього нового непроханого друга. Та довго так не протриматись. І це все настільки нахабніє, що вже неможливо не приймати його до уваги. І це все невже так буде завжди? Та хто ж ти, трясця, такий? Що ти хочеш? Я викрикую у безмежний всесвіт своєї підсвідомості. Настає тиша. Я чую, як монотонно цокає годинник. Я готова дізнатися правду. І це все – це я. Та витіснена частина мене, що хоче бути щасливою і бути собою. І це все крик підсвідомості про те, що мені мало того, що є зараз, мало посередності, мало жити у дні ховраха від понеділка до неділі і від неділі до понеділка. Мало жити ну якось, чи краще вже так, бо могло б бути і гірше. А можливо, могло б бути і краще. Мало мріяти і не втілювати мрії в життя. Мало рухатись, але стояти на місці. Мало бути звичайною і закомплексованою, залежною від думки оточуючих і не бути в змозі відстояти свої кордони. Мало просто терпіти, бо така твоя доля. Я хочу більше, я хочу набагато більше, і в першу чергу я хочу дозволяти собі це більше, чого б воно не стосувалось. Хочу по-справжньому, не боячись і не борючись з собою, хочу дихати на повні груди, говорити вголос те, що хочу, а не те, що від мене хочуть почути. Хочу кохати, кохатися, вірити в себе і насолоджуватися своєю сексуальністю. Плекати себе і жити це життя, саме жити, а не терпіти, бо комусь так треба, бо так зручно. І це все. Невже я хочу багато? Та у відповідь я подивилась на себе у дзеркало і сказала сама собі.
Ти заслуговуєш на усе найкраще, що тільки захочеш. Лише почни дозволяти собі бути. Бо кожна з нас з народження вже має це невід'ємне право бути щасливою і жити це життя наповнено. Така от вийшла експромтна афірмація. Ніколи в них не вірила і не робила, та, сказавши ті слова вголос, я нарешті почула себе. З того моменту я стала собі другом, а не ворогом. Ця історія про те, як я вирішила подивитись на секс з іншої сторони. Сторони насолоди, свободи, естетики і мистецтва, відкинувши все зайве. А його було ну дуже багато. Я спробувала ризикнути і просто відпустити себе на волю. І знаєте, у мене вийшло. А якщо я можу, то і ви теж. Ми зустрілись з Мироном саме в той період мого життя, коли все, чим я займалась, було збирання уламків розбитої себе через болючий розрив з попереднім партнером. Розрив, який стався тоді, коли я вперше за довгі роки стосунків обрала себе. І от я сама, я є. І хоча мені було до біса складно і боляче відкрамсати від себе значущу частину того минулого життя, я знала, що я роблю правильно. Бо рано чи пізно у нашому житті настає час знайомства з собою. І чим довше ми нехтуємо цією зустріччю, тим сильніше потім прилетить нам по голові. Власне, потираючи свій шишак і роблячи висновки, що бляха життя одне і варто себе цінити, а не оте все треба і як люди роблять. Знайомство з собою я розпочала з усвідомлення своїх бажань, смаків і самоцінності. Звісно, я не збиралась пірнати у нові стосунки знов, бо хотілося мені часу з собою для себе і про себе. Утім, бажання спілкування ніхто не відміняв, а Мирон ну дуже красиво вмів говорити. А потім вжух, і якось воно ніби саме собою продовжується, відбувається. Ми, люди, досить швидко звикаємо до хорошого, так же? Звісно, воно стається не саме, бо все, що ми робимо, це ланцюжок наших прийнятих рішень і дій. А бездіяльність, до речі, теж дія. Ніколи не знаєш, де пригодяться знання з юрфаку. З Мироном нас поєднала схожість історій. Кожен був на роздоріжжі, кожен потребував того заїждженого, але такого терапевтичного. Я поруч, я тебе розумію і підтримую. З тобою все окей. Розмови лікують, ви ж у курсі. Варто лише почати говорити. І я говорила, а він слухав. А коли він говорив, слухала я.
Я відчула, що мені випав неймовірний шанс нарешті не гратися в ідеальну людину, а просто бути собою. Знаєте, то було нереально страшно і кайфово водночас. Коли тобі не кажуть, що ти говориш щось не те, чи робиш щось не так, чи то пак ти якась не така. Мені знадобився час, щоб звикнути до нормальності. Я вчилася щиро говорити, що мені подобається, а що ні. Що я люблю робити і що ненавиджу. І якщо я не можу визначитись, то це через те, що довгий час я не обирала себе, а підлаштовувалась під інших, бо, як казала бабуся, саме так і повинна поводити себе жінка. Вона ж заміжня, тобто замужем, за чоловіком, а це значить, що він попереду, він завжди правий і головний. І хоч головою я розуміла всю безглуздість цих умовиводів і, очевидно, зовсім не сприймала їх за нормальність, скоріше навпаки, вони таки встигли закарбуватись десь на просторах півкуль мого мозку. Я ніби заново вчилась комунікації. А може, я нарешті вперше вчилась говорити? І мені це подобалось, бо, як виявилося, саме діалог є тією найважливішою складовою функціональних стосунків. А що ж секс? Коли вже буде та частина, через яку ви слухаєте мою балаканину? Вітаю, ви нарешті дочекалися. Почну з головного, з секрету незабутнього сексу. Я озвучила його вище, до речі, коли зазначала, як важливо говорити про все. Щоб перевести секс з категорії «ну, нічо так» в «вау, це було неймовірно», вам теж знадобиться ваш рот. Для слів, а вже потім для всього іншого, якщо хочете. Коли ми з Мироном зрозуміли, що зірки зійшлися і ми знаходимося в потрібному місці в потрібний час, стало ясно, що одяг тут явно зайвий. І от тепер пропоную трохи поринути у ту атмосферу, що так потрібно нам, жінкам, щоб повністю розслабитись і дозволити собі задоволення. Кімнату наповнювало тепле світло від гірлянди, розкиданої на підлозі біля вікна. На столі і підвіконнях мерехтіли ароматні свічки. Телефон виконував функцію програвача, з якого лунав романтичний джаз, слугуючи вишенькою на еротичному торті фантазій. Ну окей, не всі жінки мліють від подібної романтики. То була моя фішка. Я візуал, мені подобається, коли я красива і навколо красиво і затишно. Чому б не застосувати цей хід у ліжку? Ми сиділи з Мироном на великому пледі, на підлозі, без одягу і сорому, без зайвих думок і переживань, торкаючись один одного поглядом і подихом. О, це відчуття очікування, що зараз станеться неминуче і таке бажане. Хотілося прискоритись і уповільнитись водночас, якомога швидше відчути на собі, в собі і поруч з собою, і в той же час розтягувати задоволення, насолоджуватись кожним рухом, поглядом, доторком.
Ми стримували себе в непереборному пориві розчинитись один в одному тут і зараз, вивчаючи і спостерігаючи за своїми відчуттями. Виявляється, це дуже медитативно і чуттєво дивитися на людину, як вона є, цілком і повністю, без упереджень, і відчувати те саме у відповідь, коли тебе бачать, як є, ба більше захоплюються цією картиною. Атмосфера, створена в кімнаті, не виникла ні звідки. Я розповіла Мирону, що допомагає мені розслабитись і налаштуватись на інтим, а що заважає і відштовхує. А він мене слухав і чув. Власне, ще один секрет – слухати і чути. Перед початком прелюдій ми знали, що кому подобається, бо вже говорили про це не за однією філіжанкою кави. А ще ми говорили під час самого сексу. Бо лише ми самі найліпше знаємо, як доставити собі задоволення. І інколи партнера треба навчити деяким прийомам. Повірте, найкращий секс для чоловіка – це секс, в якому жінка говорить. Я маю на увазі говорить те, що з нею робити, і як. Або що так їй приємно, а по-іншому ні. Саме так мені і вдалося віднайти шлях до себе і свого задоволення через усвідомлення своїх бажань і подальшим їх озвученням. І, звісно, роль має партнер, готовий до співпраці. Цей епізод останній в цьому році і в цьому сезоні. Я дякую всім і кожному, хто підписався, ставив лайки, слухав, коментував і рефлексував. Мені важлива і приємна ваша підтримка. І поки я буду обдумувати ідею другого сезону, у мене для вас завдання. Завдання на пізнання своєї сексуальності. Воно полягає в описі своєї найідеальнішої сексуальної фантазії, ніби немає ані меж, ані рамок. Але, будь ласка, дозвольте це собі. Важливою деталлю у фантазуванні є акцент на ваші почуття і емоції. Описуючи, що відбувається, звертайте увагу на те, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, що партнер або партнерка робить таке, що змушує вас забути про все, крім цього моменту. Який має бути секс, щоб ви сказали йому «Так, це воно». А тим, хто дослухав до кінця, я бажаю оргазмічного нового року. Відчувайте, бентежте, зворушуйте, кінчайте врешті-решт, бо воно того варте. З вами була Anita Pi. Па-па!